Орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджується Сурженко Антон Петрович. У вас син був справжнім героєм. Ми дякуємо за сина.
Я знаю. Дякую.
І папа, і ваш чоловік був справжнім героєм. Дякуємо.
Дякую твоєму батьку, дякую за героя. Вам дякую. Будьте мужні і сильні.
Орденами за мужність посмертно нагороджено двоє бійців об'єднаної штурмової бригади Нацполіції «Лють» Антона Сурженка та Павла Грищука. Правоохоронці героїчно загинули, виконуючи бойові завдання на фронті, захищаючи незалежність і територіальну цілісність України.
Ми схиляємо голови перед вашими синами, чоловіками, батьками, які найдорожче, що є сьогодні на землі, своє життя віддали за незалежність, віддали за нашу свободу, для того, щоб ми могли жити на нашій землі, сподіваємося, найближчим часом під мирним небом. Вони назавжди будуть в наших серцях і нашій пам'яті.
Рідні загиблих героїв отримали нагороди у Кременчуцькій районній військовій адміністрації. Також до вшанування пам'яті полеглих поліцейських долучилися начальник Кременчуцького райуправління поліції Олександр Холондович, помічник начальника департаменту поліції особливого призначення Нацполіції «Лють» В'ячеслав Вусінський та помічник начальника поліції Полтавщини В'ячеслав Ясько.
Тяжко, дуже тяжко, коли таке переживаєш, коли і тяжче всього, це коли дивишся на рідних, на дітей, як вони це переживають, як вони це переносять. Ці всі нагороди краще б їх не було взагалі. Вони в порівнянні з людським життям нічого не значать. Але суспільство повинно знати наших героїв.